Добрий день, діти! Сьогодні ми будемо з вами говорити про правила техніки безпеки під час роботи в кабінеті хімії. Чому нам завжди наголошують на дотриманні правил техніки безпеки під час досліджень, говорить один із учнів. А інший йому відповідає: ти не знаєш, що може статися, якщо їх не дотримуватися. Отже, шкільний кабінет хімії – це немов велика хімічна лабораторія, де ви будете виконувати безліч різних дослідів. Робота для вас буде безпечною і для вас, і для оточуючих, якщо ви будете дотримуватися суворо правил техніки безпеки. Отже, розглянемо з вами основні правила, яких треба дотримуватися під час знаходження в кабінеті хімії. Правило перше і найголовніше – не виконуємо жодних експериментів без дозволу учителя. Перед роботою одягніть захисний халат та рукавички. У разі необхідності можна надіти ще захисні окуляри. Перед початком роботи ви вивчаєте, описуєте і складаєте план експерименту. Під час виконання роботи ви підтримуєте чистоту та порядок на робочому місці. Після завершення вашої роботи ви обов'язково повинні вимити руки з милом. На кожній посудині з реактивами, яка буде перед вами, обов'язково має бути етикетка з назвою і формулою речовини. Не використовуйте в жодному разі посудини без етикеток. Тверді реактиви набирайте шпателем або пінцетом. Рідкі реактиви набирайте пипеткою. Відкривши банку з реактивом, не кладіть корок на стіл боком, а кладіть внутрішньою частиною догори. Дуже часто вам потрібно буде нагрівати розчини, використовуючи спеціальні нагрівальні прилади. Для нагрівання розчинів в пробірці користуйтеся пробіркотримачем. Якщо вам потрібно перевірити запах реактиву, ніколи не підносьте посудину до обличчя. А, утримуючи її на певній відстані, спрямуйте руками рухи повітря над посудиною до себе.
В жодному разі не пробуйте реактиви на смак, навіть якщо використовуєте для досліджень харчові продукти, наприклад, сіль або цукор. Не можна вживати їжу та напої в кабінеті хімії. Ми перелічили з вами основні правила техніки безпеки, які потрібно дотримуватися під час роботи в кабінеті хімії. В параграфі 2 підручника ви прочитаєте більш детальний перелік правил техніки безпеки. До побачення!